Це не просто сторінки, це роки нашої праці, недоспані ночі, сотні історій хвороб, які ми вже ніколи не забудемо.
Кожен із нас пам'ятає, коли вперше одягнув білий халат. Це було трішки хвилююче, трішки страшно, і це був лише початок.
І ми пройшли цей шлях, а тепер настав ваш час. Ми передаємо естафету тим, хто мріяв про медицину ще з дитинства, тим, хто ще коли вчився читати, точно знав, що колись рятуватиме життя.
Тепер це ваш шлях, ваша боротьба, ваше покликання.
І ми будемо поруч, щоб допомагати, підтримувати та навчати.
Добрий день, лікаря викликали? Що у вас болить? Температуру міряли? Укольчик давали? Ну, давайте міряти температуру. Ой-ой-ой. Давайте послухаємо ваші легені. Зараз випишемо вам ліки. Або це на день, а на вечір вам виписую таблетки із бит-іт. Коли у неї кашель і соплі закінчаться, можемо їх не пити.
Ми нові обличчя цього факультету. Ми молоді, ми ще багато чого не знаємо.
Здається, у вас перелом. Будемо різати чи бинтувати.
Але нехай юний вік не вводить вас в оману.
Ми мріяли медициною з дитинства, і зараз ми тут, на медичному факультеті номер один Полтавського державного медичного університету.
Ми прийшли, щоб вчитися, щоб зрозуміти, хто такий лікар, щоб засвоїти кожен досвід і кожну можливість.
Ви не просто студенти, ви майбутні лікарі. І наше завдання – зробити вас найкращими.
Ми вчимося приймати рішення та не боятися відповідальності, вчимося рятувати життя.
Ми не просто студенти, ми
Волонтери.
Ми займаємося спортом, танцюємо, співаємо, беремо участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах.
Наш факультет – це не просто медицина, це стиль життя.
Кожен із нас колись стояв на цьому місці. Ми були молодими, розгубленими, але безмежно захопленими цією справою.
Участь у громадському житті університету. Клянусь.
Клянусь!
І зараз ми передаємо естафету вам.
І ми впораємося. Медичний факультет номер один.